Багато хто сьогодні підходив, запитував, а що ж на цих худі? На цих худі написано сто років українському радіо. Це найстаріший український мовник. Прошу оплески для найстарішого українського мовника. З шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року українське радіо безперервно мовить в ефірі. Не зупинялись ні на хвилину, ні під час Другої світової війни, ні під час майже одинадцяти років війни Росії проти України. І особливу роль, е, українське радіо відігра-, відіграло для інформаційної безпеки. Люди слухали і слухають і на окупованих територіях українське радіо, і слухали під час, е, лютого, березня про евакуї-, евакуаційні потяги. Дякуємо українському радіо.
Друзі, я пам'ятаю, коли у вісімдесят восьмому році я, працюючи на Українському радіо у Львові, вперше запускав в ефір рок-оперу Final Cut, яка тоді була заборонена в Радянському Союзі. І мені доводилося перекладати, писати ручкою текст «Ми за мир, ми за мир», ставити печатку в цензурі і пускати це в ефір. Сьогодні нічого цього немає. Але цензура є. Мене в цій футболці охоронець держслужби не пропускав в зал, тому що ці слова, на його думку, можуть когось образити. Ми переможемо цензуру всюди. Я хочу подякувати всім працівникам Українського радіо, всім нашим колегам, прекрасним журналістам, які несуть слово правди, незалежно на все, що відбувається, і на атаки ворога, і допомагають нам перемогти.
Шановні друзі, сто років тому Україна на весь світ заговорила своєю мовою про Україну. І голос України буде звучати ще і сто, і двісті, і триста років. І ніхто цього не зупинить.
Повномасштабне вторгнення показало, наскільки важливий радіозв'язок, особливо на прифронтових територіях. І величезна подяка нашому українському радіо. Вітання його з першим століттям. Будемо сподіватися, що століть буде ще багато. І подяка за роботу, яку здійснювала і здійснює наш суспільний мовник.
Українське радіо найстаріше не тільки в Україні мовник, це один із найстаріших мовників у світі. В двадцять другому ро-, в двадцять третьому році бі бі сі, в двадцять четвертому році Українське радіо. І ми вітаємо Українське радіо як скарбника історичної пам'яті, культурної пам'яті і тих, хто транслює на майбутнє цей спадок. Дякуємо.
На окупованих територіях, які от в лютому, в березні двадцять другого року окупували росіяни і повністю перекрили там зв'язок, фактично українське радіо через ці приймачі стало чи не єдиним сигналом того, що Україна стоїть. Бо що робили росіяни? Вони приходили, казали все, всі розбіглися, Київ уже взяли, української влади немає, української держави немає, до вас ніхто не повернеться, вас ніхто не захистить. І, ну, співпрацюйте з нами. Але ем, якраз через ці сигнали українського радіо люди знали. Мені розповідали історії, що просто люди виходили в ліс і, і, і ловили, так, щоб їх не побачили, але ловили сигнал і слухали. Знову ж таки, під час евакуації ем, це також був інструмент комунікації із ем, слухачами, із мешканцями ем, України. І, ну, крім того, ну, це вже бренд, бо і радіодиктант пов'язаний з українським радіо.
Так.
Нелогічним виглядає ситуація, коли народні депутати можуть онлайн транслювати в своїх тіктоках, а журналісти, які знають про стандарти, які демонструють готовність якісно подавати інформацію, збалансовано подавати інформацію. Ну і тут, власне, весь, вся корпорація суспільного мовника і українське радіо показує найкращі, власне, стандарти і збалансованості, і експертності, і доступу до інформації. Тому ми з комітетом зараз працюємо над тим, щоб з одного боку зобов'язати комітети Верховної Ради як джерело інформації максимально сприяти тому, щоб українські журналісти, міжнародні журналісти, а від через вас, власне, і українське суспільство оперативно отримувало інформацію про те, що буде розглядатися на комітеті завчасно, а, власне, доступ до самих засідань комітету, чи онлайн, чи офлайн. А, звісно, якби є гарантія, що ми це все відновимо після перемоги, це тут по замовчуванню, але ми ведемо роботу, щоби і відновити ще до, а, власне, української перемоги.